Вітаю, шановні читачі і читачки. Мені здається, кожна людина, яка більш-менш регулярно читає, має такий невеликий або великий перелік книг, які хотіла би прочитати, але їх ще нема українською, вони ще не перекладені, не видані. Час від часу ми натикаємося на такі лакуни книжкового ринку. Ну, от одне з останніх моїх відео я дивуюся, чому досі в нас не видано практично нічого з Жоржа Сіменона, ні його романи про Мегре, ні інші його романи. Ну і ще деякі відео на цю тему планую. Але сьогоднішнє моє відео про подію, яка навпаки має величезне значення, має, ну, це святкова подія на нашому книжковому ринку. І дуже шкода, що та реальність, в якій ми живемо, війна, жертви серед цивільного населення, діток, затьмарює, затьмарює такі великі події в культурному просторі нашої країни. Але мені здається, це теж такий спротив внутрішній, все ж таки не піддаватися відчаю і продовжувати таку справу, ну, заснування чи стабільності, тяглості нашого культурного простору. І сьогодні я записую це відео, сьогодні сьоме квітня, а другого квітня вийшла з друку книга, яка якби є зіркою і завершує таку видавні, видавничу серію, полярну серію, як ви бачили з назви відео, яку, ну, не, не змовляючись, зробили три наших різних видавництва. Ну, як зрозуміло з назви і з антуража, це книги про полярні дослідження. І якщо ви думаєте, що це щось таке нудне, щось таке е, не варте уваги, ще, е, щось таке, що вже минуле глибоке і пережите, і е, прогрес пішов далі, то ви глибоко помиляєтесь, тому що ці книги, які вийшли друком от за останній рік в Україні, це величезна, величезна культурна ідеологічна і будь-яка, назвіть, емоційна подія на нашому книжковому ринку. Я буду намагатися передати вам значення цих книг, значення того, що вони вийшли у нас друком, ну, не кажучи вже про те, що це відбулося під час такої страшної війни. Ну, почну трошки з гумору. Для тих, хто, хоча в мене глядачі дуже освічені люди, але не судіть строго. Для тих, хто не розрізняє Австрію з Австралією, Швецію з Швейцарією і Арктику з Антарктикою. Короткий <laughs> буквально лікбез. Значить, те, що зверху, північ, це Арктика, те, що знизу, південь, це Антарктика. Ну, якби ми жили в Австралії, то <laughs> для нас було б навпаки, Антарктика була б зверху, а Арктика знизу. Ну, неважливо. Значить, це е, Арктика, де, ну, це лег, е, достатньо легко, <laughs> легко запам'ятати, тому що це всі наші країни, європейські, Росія, хай їй грець, Америка, і ці країни історично билися і здійснювали, намагалися розвідати шляхи скрізь оці всі пакові льди, через цей океан льодяний з брилами, щоб швидко і безперешкодно потрапляти в Китай чи в Індію, як тоді казалось. І Арктика є політичним таким полюсом, де стикаються інтереси багатьох країн, тому що там є заклади, тобто, <laughs> вибачте, там є поклади чогось, ми не знаємо чого, нафти, там газу, а можливо ще чогось, і за це все б'ються країни, і плюс ще <laughs> б'ються за всіми екологи, щоб це все зберегти. Що стосується низу, півдня, Антарктики, то там більш-менш політична ситуація спокійна, і там це такий центр наукових досліджень. Зверху це Шпіцберген, всякі промисли були, китобійні і так далі. Знизу це наша станція Вернадського. Ну і інших країн там є станції, тобто це більш науковий центр. Зверху на півночі живуть медведі білі, знизу на півдні <laughs> живуть пінгвіни. І не навпаки. <laughs> Там, де пінгвіни, то низ, то південь. Там, де білі медведі, то верх, то Арктика. Ну, отак, я думаю, що будь-хто по асоціації зможе запам'ятати.
Ну і е, плавання людей в цих арктичних водах, антарктичних, вони, е, пошуку цих шляхів морських, вони здійснювалися, ну, практично з п'ятнадцятого сторіччя. Я не буду вам тут уроки історії давати. Просто коли почалася промислова революція, то все прискорилось і е, стало питання, хто перший е, досягне полюса. І того, і північного, і того південного. Це було питання і політично, і авторитета країни, і питання просто безбашених людей, які були готові на все. І ці спроби, так як кораблі досягли свого максимуму, далі були, ну, льди такі, які корабель будь-який не міг здолати, то, ну, зрозуміло, що досягнення полюсу має бути фізично людиною. Піші чи там на собаках вивчали дослідники при підготовці цих вилазок, вивчали життя корінних народів, інуїтів і так далі, щоб як вони виживають, як це можливо. І кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя, це просто була гонка, гонка за те, щоб першим побувати на полюсі. Конкуренція була страшенна, як і, до речі, перед тим в корабельних змаганнях, чий корабель дістанеться далі, далі хто знайде правильний шлях. Фактологія, ну, я не буду там читати вам з Вікіпедії, мучить вас датами, просто воно йшло, воно, знаєте, от настав момент, настав момент історичний, воно ось-ось мало здійснитися. І ті е, дослідники, які ходили на, на полюс, ну, це були е, не одна спроба, не дві, не три. І весь світ затамував подих в тому, щоб, ну, коли нарешті людство дістанеться полюсу. І ось першим, першою людиною, яка дійшла до північного полюсу, перший полюс людині підкорився саме північний, був американець. Був американець Роберт Едвін Пірі. Не сумніваюся, що всі ви чули це прізвище. Звісно, ми не знаємо, там нас ночі роз, роз, розбудимо, ми не розкажемо, в якому це було році, як це відбувалося.
Для цього є книги. І ось Роберт Пірі написав книгу «Північний полюс». Щоб ви зрозуміли, розуміли, які, яке це значення мало для людства, то вступне слово до цієї книги написав Теодор Рузвельт. Пірі був американцем, тобто американці перші відкрили Північний полюс. Ми маємо зрозуміти, що те, що переживала західна цивілізація, от на зломі цих віків, кінець дев'ятнадцятого і початок двадцятого, а Пірі досяг полюса в тисяча дев'ятсот дев'ятому, навесні вийшов. Ви розумієте, це було для західної цивілізації, на мою думку, я так відчуваю, це було як втілення початку цивілізації. Це як давньогрецькі міфи, як Одіссея Гомерівська, тільки воно втілилось знов, знов людству, уже свідомому, уже з засобами зв'язку, ми щось відкривали незвідане, абсолютно неможливе. Ми відкрили, ось ми, люди, тут газети, тут кіно, тут... І відбуваються от такі відкриття неможливі. Ціною надзусиль фізичних і ціною неймовірного героїзму конкретних людей. Ну, тому що уявити, що таке Арктика і Антарктика, навіть дивлячись відео чи фото, ну, це дуже складно. Це просто як вихід в відкритий космос. І оці події, відкриття полюсів і те, що було з ними зв'язано, воно зашито в ментальність західної цивілізації, в її культурний простір. І те, що воно мало відомо в нас, ну, да, ми знаємо там прізвища, щось таке чули, дати, ну, хто буде пам'ятати дати? Но це не є якби частиною нас. Для західної культури ці відкриття і все, що з ними пов'язано, це настільки драматично, настільки епохально, що це фактично гомерівський епос нашого часу. Ну, вірніше, часу початку двадцятого сторіччя. Ми, нам ще поки важко усвідомити, що той час вже закінчився, і зараз ми живемо в іншій епосі інформаційній, яка ну, повністю змінила нас. Ще, ну, я себе якби ментально при, відчуваю, асоціюю там, як мешканця двадцятого сторіччя. Ну, при тому, що я всіми користуюся там досягненнями нашої, так, так би мовити, нашого науково-технічного прогресу нашого часу. Хоча він виник, зрозуміло, не на початку двадцять першого, а ще в, в двадцятому віці. Отже, значить, Роберт Пірі побував перший на полюсі. Але я ж кажу, що кожна, кожна дія цієї драми, трьохактної драми по відкриття полюсів, хоча <laughs> полюсів два, але драма трьохактна, вона супроводжувалася, ну, чимось неймовірним. Коли Пірі досяг Північного полюсу, підтвердилося, про це оголосили всі телеграфні агентства, новинні агентства. В цей момент норвезький дослідник Руаль Амундсен е, е, пройшов через, <laughs> через ну, шок, шок, тому що в цей момент він е, ну, остаточно сформував, закінчив всі роботи по підготовці своєї експедиції на Північний полюс. Але Північний полюс вже був відкритий, вже був досягнутий, людина його досягнула, і Амундсен не зможе бути людиною, яка перше це зробила. Він приймає миттєве рішення розвернутися на сто вісімдесят градусів і піти вниз, на південь, і стати першою людиною, яка побуває на Південному полюсі. І про це його книга, його щоденник «Південний полюс». Ці дві книги видані ну, видавництвом, яке належить подружжю Кідруків. Це прекрасні, розкішні видання з купою фотографій і всього таке, такого іншого. Те, що їх не помічає наш книжковий, ну, майже не помічає. У, у книжкової миші я бачила, що вона придбала ці видання. Но це дійсна подія. Це видання, мені здається, наприкінці минулого року вони, вони вийшли. Я ще собі в бажанки на <laughs> Новий рік е, писала. Е, е, Це просто, ну, неймовірна подія, що такі книги видані, і тепер ми маємо всі можливості не тільки в Вікіпедії почитати по-швидкому, що там як, а відчути все на собі. Але це не кінець драми. Це, можна сказати, що <laughs> перші два акта. Справа в тому, що коли Руаль Амундсен досяг Південного полюсу, то в цей час туди йшла інша експедиція. Інша експедиція англічанина, капітана Роберта Скотта. І ця експедиція пройшла до Південного полюсу, дісталася його і побачила там, що вони другі, що там вже побував Амундсен. І на зворотньому шляху вся ця експедиція загинула. Вся історія їх корабля Терра Нова, якого затисло в пакових льдах, як за ним слідкували на той час люди. Роберт Скотт писав щоденник без перестану, і вже вмираючи, він тримав в руках, ну, олівець, мабуть, і їм писав. Останні слова він записав свій щоденник. Потім їх тіла знайшли. Якщо не помиляюсь, я не уточнювала, але мені здається, що саме Амундсен був тим, хто розшукував. Ну, я прочитаю, поточню це питання. Їх знайшли, знайшли щоденник Роберта Скотта, знайшли його листи, він, він прощався, писав листи до дружини, до друзів. В світі, в західному світі цей щоденник Роберта Скотта є абсолютно культовою річчю. Він вбудований в свідомість західних людей. Він вийшов друком, от сьогодні я пишу сьоме квітня, а він вийшов друком другого квітня, його видало видавництво «Пропала грамота» з величезною повагою, любов'ю до цієї книги. Тут небагато ілюстрацій, але я зараз вам покажу, продемонструю ілюстрації, в мене є в старому журналі.
В мене не, нема, не вистачає слів від емоцій, які зашкалюють, від вдячності, тому що тепер в Україні, на нашому культурному, в нашому культурному просторі ми маємо виданими всі три книги про цю е, полярну драму, багатоактну, багаточастинну, яка ці відкриття, які пожирали людей, і люди йшли на це добровільно. Зараз, коли для нас герої – це люди на фронті, ну, ви скажете, що, можливо, не час так емоційно казати про цих людей. Но я думаю, що, знаєте, один героїзм, він не обезцінює інший героїзм. Ці люди йшли на жертви, хоча вони, зрозуміло, вони не хотіли помирати, але вони розуміли, що настільки величезний ризик, і вони йшли на ці жертви в мирний час. І співставляти, чому ті герої, а чому не варто говорити, я думаю, ну, це не має сенсу. Героїзм наших людей, він не може обезцінити героїзм цих людей. І так само навпаки. Мене просто глибоко вражає, що зараз під час війни видавництва роблять таку величезну роботу, що ми можемо, ми нація, наш культурний простір, ми можемо сказати, що да, в нас видан полярний щоденник капітана Роберта Скотта. До речі, хто читав е, «Маленького друга» Донни Тартт, там Герріет читає саме <laughs> оцей, саме оцей щоденник. От ще, ну, коли влітку я читала «Маленького друга», я думала, от шкода, що у нас він не видан. Бачите, і ось я його тримаю в руках. Ну, і як е, е, доповнення до цих е, трьох шедеврів е, людської дії, скажімо так, е, дуже прекрасно, що є видання неперекладне, наше українське, про е, сучасну подорож е, людини Маркіяна Прохаська до Антарктиди, тобто вниз, до нашої е, ну, Арктичної наукової станції. І це така, знаєте, така, ну, як час єдиний, час єдиний, людство єдине через роки. Теж прекрасна книга. І оці чотири книги, це видавництво Старого Лева, якщо не пам'ятаю, да. І ці чотири книги від трьох видавництв, вони якби створюють єдиний такий, ну, вінок, єдину серію, де наше видавництво не, ну, не, не, не зговорюючись, там, не, не докладає якихось, може, е, там, договорів між одне одному, вони видали такий всеоб'ємний, е, ну, як сказати, закрили нішу, закрили нішу. Можливо, ви знаєте ще якісь книги, які от видані нещодавно, і вони пройшли повз мене на полярну тему. Ну, то напишіть. А зараз я пропоную подивитися на... В мене є кілька ілюстрацій про експедицію Роберта Скотта. Це вартує того. Отже, це старий журнал «Вокруг світа», українське видання, але тоді, це дві тисячі одинадцятий рік, навіть українське видавництво, вони просто реєстрували в Україні і видавали російською. Тому, ну, на текст не звертайте уваги. Ну, тут чудові ілюстрації, це люди, які йшли зі, разом з Робертом Скоттом. Це вся команда поіменна, всі ці люди ввійшли в історію. От я не знаю, вони всі загинули, буду читати, тоді поточню. Ось це, цей корабль, культовий корабль Терра-Нова, і собаки, і люди. Всі стали жертвами Антарктики. От лошаді їхали разом з ними. Ну, ось цей, так, на рекламу не звертайте увагу, ось цей корабель Терра-Нова, який йшов в Антарктику. Ось е, кубрік, де жили офіцери. От, бачите, ящик бобів, який вони їли. Це е, ну, каюта Роберта Скотта, він пише. Ось вся команда. Така, це в них такий легкий одяг, коли вони йдуть, щоб їм не заважали. Оце культове знамените фото, і бачите, воно пішло на обкладинку книги.
Це реальне фото, це не от этот корабль Терранова, який е, застиг у льдах і не міг врятувати полярників. Ось такі кадри. Це все. Отже, ще продемонструю вам ці чотири дивовижні книги, які вийшли на протязі цього року. Наше українського авторства. Роберт Пірі "Північний полюс", Руаль Амундсен "Південний полюс" і "Полярний щоденник капітана Роберта Скотта". Я дякую видавництвам, дякую перекладачам і дякую вам за увагу.